Слава Україні! З вами я Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається Ліга Справедливості. Книга, це четверта книга, е, такі, і вона одна з найбільших. Також в мене є ще з цієї серії від видавництва Р М перша книга від Ліги Справедливості, е, по-, перша книга Початок, е, друга книга Шлях злочинця, третя книга Трон Атлантиди, четверта книга Герої назавжди, п'ята книга Герої назавжди, с-, шоста книга Ліга, Ліга Несправедливості, сьома і восьма, чи, і во-, і восьма книга це, е, Війна Дарксайда, перша і друга частина. Отже, цілих вісім книг, які дуже гар-, гарно будуть виглядати на вашій поличці і які просто крутезні. Взагалі, чого мені ці комікси про Лігу Справедливості сподобались? Взагалі, D C мені чогось трохи більше подобається, ніж Marvel. І ці комікси з крутими, ілю-, з неймовірними ілюстраціями, тексту не занадто багато, і за цього не виходить таке, як пере-, пере-, перезаван-, перегружене. І воно легко читається, ілюстра-, ілюстрації крутезні, і взагалі сама Ліга Справедливості мені дуже подобається, тому що такі і одразу і популярні, і дуже, і дуже круті супергерої, тобто це Бетмен, Супермен, Диво-жінка, Флеш, Зелений Ліхтар, Кіборг. Е, і просто дуже цікаво читати. Так, звичайно, тут Лігу Справедливості в цих коміксах поки що, як на мене, трохи занизили. Але все одно сам, сам сюжет в цих книгах мені дуже подобається. Саме в цій книзі тут щось сталося з Суперменом. Супермен вбив когось, але кого ви дізнаєтесь в цій книзі. Що, тобто Супермена щось там закоротило, і всі інші намагаються його врятувати. А також в цій книзі Ліга Справедливості не одна, тому що також тут ще було, якщо я не помиляюсь, крім звичайної Ліги Справедливості, ще одна або дві Ліга Справедливості, які, які зробили з інших супергероїв.
Теж для чогось, для якихось цілей. І також е, одна з причин, чому могло перемкнути Супермена, це, як подумали, частина з Ліг Справедливості була скринька Пандори. Так тут зустрічається Пандора, та сама, яка відкрила скриньку, яка випустила сім гріхів. І вони намагалися знайти ту скриньку, але що ж все-таки сталося з цією скринькою? Чи врятували вони Супермена? І що взагалі сталося з Суперменом, і навіщо та скринька, ви дізнаєтесь в цій книзі. Також закінчення дуже, е, не, дуже несподіване. І мені дуже, я вже дуже з нетерпінням чекаю прочитати п'яту книгу, тому що е, закінчення просто дуже несподіване і хочу вже нарешті дочитати ці книги, тому що вони крутезні. Отже, я вам раджу ці книги, раджу видавництво Р М, раджу вам читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. Ну а всім па-па-па-па!